Часто можна спостерігати такі сімейні ситуації. Дитина щоразу в магазині не може пройти повз якоїсь іграшки або смаколика і просить у батьків щось купити. А батьки не можуть не купити якусь дрібничку на жалісне дитяче: "Мамо, купи, тато, купи, ну будь ласочка". Тож як не стати заручниками дитячих бажань?
Мгм.
Порада перша. Укладаємо домовленість. Велика кількість іграшок для дитини – це не є показником вашої любові, уваги чи щедрості. Зазвичай діти просять у вас щось купити, але це не через те, що їм дуже хочеться ця річ, а через те, що це іде в них як звичка або мимовільна образа. Тому малюк бачить, що ви купуєте щось для сім'ї, а не для нього конкретно, і він на вас ображається і вас просить щось купити. Ідучи до магазину з дитиною, домовтеся з нею заздалегідь, що ви будете купувати, які продукти і навіщо. А для неї, щоб вона не образилася, пообіцяйте купити щось смачненьке, якийсь йогурт, сирок, фрукти. Порада друга. Коли ви бачите, що домовленість на дитину не діє, дитина далі продовжує вас щось просити і розумієте, що скоро буде істерика, ви повинні найшвидше переключити увагу дитини. Намагайтеся дитині пояснити, що така машинка або лялька в тебе вже вдома є. Або пообіцяйте дитині сходити в парк, в кінотеатр, в розважальний центр. Ще один варіант запропонуйте наступний. Скажіть, що ви купите цю саму річ на день народження або в перший день зарплати. Або можна замовити бажане Святому Миколаю або бабусі з дідусем. Порада третя. Дуже корисно дошкільнят ознайомлювати з поняттям ціни. Діти можуть зрозуміти все, головне правильно їм пояснити, зрозумілою їм мовою. Скажіть, що річ коштує певну суму грошей, а на даний момент у вашому гаманцю такої суми немає. І запропонуйте обрати купити певну іграшку або залишити сім'ю без вечері. Дайте дитині можливість подумати, що станеться в обох випадках, і наштовхніть дитину на правильне рішення. Пам'ятайте, якщо задовольняти дитячі бажання зараз, то в майбутньому вони трансформуються в життєву стратегію, і дитина, ставши дорослою, буде всі свої бажання вирішувати за допомогою тиску та маніпуляцій.